Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Сьогодні Франція скликає Радбез ООН через, через російську агресію проти України. Про це підтвердили в українському ем зе ес. На засіданні обговорять низку гуманітарних проблем, пов'язаних з російською війною проти України. Зокрема, останні обстріли Києва та інших міст. Радбез відбудеться о двадцять третій за Києвом. Негайне та безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів могло б дати реальний старт дипломатії. Про це у своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Він вкотре закликав світ та, зокрема, США, посилити тиск на Росію.
Ми готуємо зустрічі, ми готуємо перемовини з нашими партнерами. Буде участь України у необхідних нашій державі самітах. Пріоритет очевидний – П П О, безпека для наших людей, підтримка для України, підтримка для дипломатії, для того, щоб Росія втратила змогу затягувати війну.
Якщо Росія справді хоче миру, тоді вона повинна припинити вогонь негайно. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у відповідь на заяву Путіна про оголошення нового перемир'я на фронті з восьмого по одинадцяте травня.
Навіщо чекати до восьмого травня? Якщо вогонь можна припинити зараз і з будь-якої дати на тридцять днів, значить, це реально, а не лише для параду. Україна готова підтримати тривале, стійке і повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо, принаймні на тридцять днів.
Трамп хоче постійного припинення вогню, а не лише на дев'яте травня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт після заяви Путіна.
President has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Президент чітко дав зрозуміти, що хоче бачити постійне припинення вогню, насамперед, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
А Європа та США в найближчі вісім-десять днів посилять тиск на Росію, щоб Кремль погодився на припинення вогню. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав Трампа зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна.
Я зберігаю обережність, тому що частина рівняння залежить від Москви. Ми повинні бути єдині та стримувати один одного. Я вважаю, що завдяки цій зустрічі у Ватикані нам вдалося знову чинити тиск на Росію. Це і було метою, тому що було неправильно, щоб тиск чинився тільки на Україну.
сто сімдесят вісім бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше російські війська штурмували позиції українських захисників на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Сухої Балки, Єлизаветівки та Сухого Яру сили оборони зупинили п'ятдесят дев'ять штурмів, вісімнадцять на Лиманському, чотирнадцять на Торецькому напрямку. Активними окупанти були також на Харківському, Куп'янському та Краматорському напрямках. Через складну безпекову ситуацію в області обов'язкову евакуацію сімей з дітьми оголошено в селах Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка на Дніпропетровщині. Відповідне розпорядження видала обласна військова адміністрація. Латвія відправила Україні півтори тисячі бойових дронів. Про це оголосив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. За словами міністра, безпілотники постачають в рамках коаліції дронів. В цілому, завдяки цій ініціативі у першій половині року дві латвійські компанії поставлять Україні дванадцять тисяч безпілотників. Судове засідання, що тривало всього десять хвилин у Львові, намагались продовжити розглядати справу вбивства мовознавиці та екс-народної депутатки Ірини Фаріон. Проходило воно у її день народження. Слухав справу і наш кореспондент Олег Янко, який з нами наживо. Олеже, вітаю. Чому так швидко закінчилося засідання? Про що там йшлося та коли планують продовжити розгляд справи?
Вітаю, Світлано. Засідання було таким коротким, бо дев'ятнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, якого обвинувачують у вбивстві, на початку слухання подав усне клопотання у зв'язку із станом здоров'я. Він і попросив суд перенести судове засідання через погане самопочуття. Донька Ірини Фаріон Софія Особа у залі суду заявила, що вбачає в такій заяві Зінченка банальне відтягування справи, оскільки сьогодні суд мав розглядати лінгвістичну експертизу нотаток обвинуваченого, які вилучили в процесі слідства. Крім того, Зінченко каже, що про погане самопочуття вже друге засідання поспіль, але висновку лікарів наразі немає. Далі послухаємо пряму мову з суду.
Прошу, шановний суд, перенести засідання через, знову ж таки, погане самопочуття. Не знаю, поки що на даний момент якогось висновку лікаря немає, тобто на даний момент температури в мене немає, але прошу, шановний суд, перенести, бо розумію, що декілька годин судового засідання я не витримаю і адекватно захищати себе я не зможу.
Я не хотіла бути сьогодні тут, я хотіла бути в храмі, помолитися за маму, тому що сьогодні в гарнізону відправлялася поминальна служба, але я розуміла, що має відбутися суд. Тому я прийшла. Як бачите, Зінченко цього не розуміє і старається постійно переносити і говорити, що йому зле. Я вважаю, що це так не має бути.
Зрештою, суд задовільнив клопотання обвинуваченого та оголосив перерву. Наступне слухання відбудеться вже першого травня о дванадцятій тридцять. Слід додати, що підтримати потерпілу сторону сьогодні прийшли чимало людей. Вони тримали у руках плакати із зображенням Ірини Фаріон, та більшість із них була у вишиванках. Сьогодні мовознавиці мав би виповнитися шістдесят один рік. А от ким була мовознавиця та які мотиви вбивства розглядає слідство, пропоную подивитись далі у моєму сюжеті. Мова має значення. Ці слова Ірини Фаріон закарбувались у пам'яті мільйонів українців після її смерті. Сьогодні мовознавиця мала б святкувати свій шістдесят перший рік. Та дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого життя відомої громадської діячки обірвала куля вбивці біля під'їзду її будинку у Львові. Напад стався ввечері близько о пів на восьму, коли жінка вийшла на вулицю чекати таксі. Зловмисник підійшов та вистрелив їй у скроню, після чого втік. Попри боротьбу медиків за життя Ірини Фаріон врятувати її не вдалося. В останню путь мовознавицю проводили тисячі людей.
Вона завжди казала, що мова – це дім, фортеця, шлях минулого в майбутнє. Вона казала, що якщо буде мова, якщо українці заговорять українською в себе вдома, тоді буде перемога. Там, де є руський язик, там і приходить руський мір.
Ірина Фаріон боронила українську мову впродовж усього життя, а особливо у якості народної депутатки України протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. У Верховній Раді політикиня різко виступала проти закону Колесніченка-Ківалова про мови національних меншин, за яким проросійські депутати ховали домінування російської мови в Україні. Активно підтримувала ухвалення законодавчих актів на захист української ідентичності. Ірина Фаріон – авторка понад сотні наукових праць, численних статей і популярних книжок, серед яких особливе місце займають дослідження історії та розвитку української літературної мови. Її позиція завжди була незмінною. Українська мова – це фундамент держави, а без мови немає нації. Запам'яталася мовознавиця і своїми авторськими проєктами «Велич особистості» та «Ген українців», де розповідала про визначних постатей української історії. Після смерті Фаріон на сайті Кабміну створили петицію, в якій пропонували присвоїти їй звання Героя України.
Я думаю, мені би мама сказала, що їй не важливо якісь мати звання. Їй важливо було робити так, щоб українці заговорили українською. Для мене це буде честь, що мама є, буде героєм України, але для тих, хто її любив, вона вже герой України.
Поховали Ірину Фаріон на Личаківському цвинтарі неподалік могили Володимира Івасюка. Паралельно ж іде слідство у справі її вбивства. Головний обвинувачений – дев'ятнадцятирічний дніпрянин В'ячеслав Зінченко. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Слідство вважає, є всі підстави вважати, що вбивця саме він. Такої ж думки дотримується і донька загиблої.
Останні судові засідання свідчать про те, що всі його нотатки в телефоні стали на видноті всім. І чітко видно, що окуляри, панаму, одяг він замовляв на адресу, де він проживає. Якби він не був винен, він би принаймні міг сказати: добре, я пройду детектор брехні, щоб від себе цей негатив суспільства забрати. Мама казала, що такі, як я, своєї смерті не вмирають. Можливо, вона десь в глибині душі відчувала, що за правду можуть вбити. Але ми повинні продовжити її справу і не здаватися, і бути сильними, такими сильними, якими була вона.
Судовий процес у справі триває. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.